HELIKON Patriot. Колір Coyote. Прекрасна двохслойна кофта Patriot з капюшоном. Дуже тепла. Рукав на ліпучці, кармани і шеврони на рукавах, два кармана на лівому. Гарні глибокі кармани на грудях. Тут є додаткові секретики. Місце для карабіна, місце для навушників і т.д. і т.п. Капюшон стягується на резинку, рівно як і низ кофти, регулюється по стегнах. Дуже тепло. Позаду є місце для пончо. Це для того, щоб було не тільки тепло, а ще й сухо. Щоб не страшний був дощ. Під ручками є карманчик для провітрювання. Це щоб не було спекотно і не холодно.